Шановні автолюбителі, завжди, якщо виникає потреба, я роблю відповідне відео пояснення. І зараз сьогодні хочу пояснити, бо виникла потреба, як підключатися до Android Auto і CarPlay, який встановлений на Android магнітолі. Перше, я хочу розповісти, що це таке. CarPlay – це автомобіль грати, а Android Auto – це Android і автомобіль. Функціональність цього функції однаковий, його завдання відобразити ваше зображення вашого мобільного телефону на екран вашої магнітоли. Так як ця функція не в всіх країнах працює, зокрема в Україні ця функція працює лише за допомогою піратських програм, то повинна бути ця піратська програма. Якщо в країні не заблокований сам Android Auto або CarPlay, ну CarPlay завжди платний, до речі, ви просто заходите, встановлюєте додаток і відповідно воно все працює, використовуючи Play Market. В даному випадку йде мова про Україну і ми говоримо про Junsun. Ось такий ось додаток. Додаток одночасно працює із Apple, тобто і одночасно працює з Android. Бачимо, що Please Connect Bluetooth. Що це означає? Що потрібно конектитися по Bluetooth. Для чого Bluetooth потрібен? Лише для ідентифікації вашого приладу. Наприклад, якщо автомобілем користуються декілька користувачів або їдуть в автомобілі різні користувачі, то кожен може приєднати свій телефон до Android Auto або CarPlay відповідно і використовувати його окремо. Ну і є ряд функцій, але ж сама функція працює по Wi-Fi і використовується Wi-Fi найчастіше 2,4 частоти. Також є важливим елементом, ззаді магнітоли є тюльпанчик на 10 пін, про нього я розповідав, він має бути підключений в магнітолу в будь-якому випадку, незалежно від того, буде у вас камера чи ні, адже це кабель-перехідник на камеру заднього вигляду, але це одночасно і антенна для Wi-Fi Bluetooth. Саме завдяки ньому буде відстань, на якій працює ця функція Bluetooth і Wi-Fi. Як же підключитись? Для цього потрібно, в даному випадку розглядаємо Android, вам потрібно буде спочатку приєднатися по Bluetooth. Заходимо в Bluetooth. Вибираємо тут пошук, поки що не бачимо, але бачимо назву нашого приладу. До речі, рекомендується в настройках Bluetooth змінити назву. Так, ну поки що Connect нема, коли Connect буде, змінити пароль. Є пароль за замовчуванням, але краще змінити не за замовчуванням, тому що таких приладів багато і на стоянці може стояти декілька людей, і ви будете один одному заважати. Змініть обов'язково пароль. Заходимо в свій телефон, підключаємо Bluetooth, підключити новий пристрій, шукаємо новий пристрій. Ось BT6031, робиться запит 0631. Підключити.
Пішло підключення, і автоматично пішло підключення по Android Auto CarPlay. Отут буде запит зверху, і він одразу відкриє. Ось воно відбулося. Що робити, якщо, наприклад, у вас так не відкрилося? Ви під'єднуєтесь і нічого не виходить. Ось як це працює. До речі, от функцію YouTube не можна запустити, але можна запустити YouTube Music і тому подібне. Слухати музику, використовувати навігацію, якою ви користуєтесь. В даному випадку Waze своєю, досить зручна функція. Із недоліків одразу скажу перше. Спочатку давайте повернемось до того, що робити, якщо не підключиться у вас дана функція, а потім які є недоліки і плюси. Ну, плюси зрозуміло, дуже легко сів автомобіль, воно одразу приєдналося і все запрацювало. Це плюс величезний. Недоліком, якщо не під'єднується, що робити, якщо не під'єднується, часто запитують, проблеми з з'єднанням, саме тому робиться це відео. Вам потрібно перевірити ваш Bluetooth, ось тут, настройки, і чи є тут усі оці дозволи. Далі, вам потрібно перевірити, чи включені геодані. Тобто, обов'язково це має бути включено. Все це має бути під'єднано. Так, що ще треба перевірити? Обов'язково перевірити, чи нема обмежень по економії ваших додатків. Тобто ваш телефон, якщо він має слабеньку батарею, така проблема у Samsung, там Xiaomi і так далі, то теж треба надати цей дозвіл. Вони виключають ці дозвіли для економії батареї. Ну, в принципі, ще треба зайти в настройки телефону, знайти додаток. Знайти додаток і, відповідно, в додаткові потрібно знайти зараз. В додаткові знайти Android Auto. Android Auto. І в Android Auto надати всі дозволи. Тобто мають бути всі дозволи надані, як тут. Тоді, в принципі, все запрацює. Також є недоліки, є дуже така проблема, то якщо ви рядом з автомобілем і вийшли з автомобіля, то він підключається все одно і телефонувати вам будуть не на телефон, а на цей прилад. Недоліком є, але вирішується досить просто. Ви заходите сюди, відключаєте Android Auto, після чого від'єднання відбувається, але треба вимкнути Bluetooth. Відключили Bluetooth і спокійно можете розмовляти. От, в принципі, все, що є в цьому функціоналі. Дякую.